Ми бажаємо його. Воно нам потрібне. Ми мусимо повернути наше золоце. Вони украли його у нас. Бридкі, підлі гобіти. Зрада, підступ, обман.
Привіт, жителі Середзем'я! Сьогодні в нашому меню не просто неоднозначна гра для мого каналу, а одна з найгірших ігор в індустрії. Голум отримав 38 балів зі 100 на Metacritic по версії журналістів та 1,5 бали з 10 від гравців. Як фанат Середзем'я я довго вагався, чи варто купувати цей сирий продукт. І ось пройшло вже більше 2 років з моменту релізу, гра була по знижці в стімі, тож прийшов час і мені ознайомитись, чи все так жахливо, як писали в інтернеті, та чи виправили розробники хоча б деякі помилки. До того ж, після мого останнього випуску по Ширу я не готовий був поки що покидати Середзем'я. Що ж, мене звати Денис, з вами кіностудія Версеті, погнали розбиратися в цьому жахітті Мордору.
Так, моє золоце, так, в жахітті Мордору.
Історія нашого головного арештанту починається з розповіді для Гендальфа. Якщо друга частина фільму називалася «Дві вежі», то тут ідеально підійшла б назва «Дві зони». Адже першу частину гри ми тікаємо з рабства в Мордорі, а другу з в'язниці Лихолісся. Але все ж таки давайте по порядку. Отже, розповідаючи свою історію Гендальфу, ми розуміємо, що сюжет гри відбувається поміж подіями фільмів Гобіта та Володар Перснів. Як тільки Голум залишився без персня влади, одразу задумав сісти на хвіст Більбо. Проте був схоплений назгулами, які доставили його до Мордору для отримання всієї інформації з приводу кільця. Знаючи ім'я Більбо Бегінс та локацію Шир, Голум оперативно все виклав. Проте, як не крути, півгри ми будемо знайомитись з сусідами по хаті, які доволі швидко сходять, навчатися місцевим правилам гри та просто звикатися з долею раба. Нам світить заганяти місцевих тварин у вольєр, підривати печери як справжній шахтар та виконувати всю брудну роботу Мордору. З дня в день винюхуючи більше інформації та скооперувавшись з черговим співкамерником, ми покидаємо найгірше місце Середзем'я через перевал Кірітунгул та павучиху Шелоб. Тут, до речі, нас чекає доволі сумний момент, коли Голум вирішує покинути товариша посеред логова павука. Ледь не єдиний момент, коли відчуваєш в цій грі всю підступність та хитрість Голума. Коли він спокійно долає цей довгий шлях вверх, думаючи тільки про власну свободу та надію побачити кільце. Більше його не турбує ніхто та ніщо. В цьому моменті Гендальф ще й нагадує головному герою про його перше вбивство друга Дігала. Коли ще бувши гобітом, Смегал безжалісно задушив товариша просто за кільце влади. Це і став початок кінця для особистості головного героя. І знаєте, якщо перша частина гри з натягом хоч в чомусь цікава, то друга суцільно затягнуте пекло в плані ігроладу. З Ми втекти не можемо, бо нас зупиняє магічний туман. В процесі допомагаємо сліпій ельфійці знайти її коханого та вибратися разом на волю. Намагаємося обійти критичні баги гри та доходимо до кульмінації, де орки зі свічником, це шишка з Мордору, хочуть атакувати ельфійське поселення. Не без нашої допомоги відчиняється брама, та нас невдовзі чекає основне рішення – врятувати чи підставити ельфа. Особисто я обрав добросовісний шлях Смегола, замочив орка та згодом свічника. В цьому нам, до речі, допомагає пташка, за якою ми доглядали в Мордорі, яку, до речі, можна також замочити, проте я навіть не хотів це перевіряти. Тепер дивимось на гарний краєвид та катсценою вирушаємо в сторону Ширу, на пошуки втраченого кільця. От тільки Голум застряг в шахтах Морії, де по сюжету першого фільму й зустрінеться з братством кільця. Тепер пазл хронології склався, і ми знаємо, де Голум пропадав майже 60 років, поміж подій Гобіта та братством Персня. Перші півгодини гри сприймаються навіть непогано. Нас підкупляють оточенням, назгулами та самим головним персонажем, який, до речі, зроблений навіть непогано, особливо на фоні інших NPC. Проте, чим більше ми граємо, тим нудніше та болючіше стає ігролад. Якщо сприймати поверхнево та вибірково, тут є навіть гарні локації, які вписуються в концепцію Мордору та Лихолісся. Але це тільки на перший погляд в катсценах. Варто нам самим пограти буквально годин 3 з плюсом, як розумієш всю абсурдність та духоту безкінечних кривих елементів левел дизайну. Рівні дуже часто виглядають, як наче їх робили школярі в конструкторі, навіть не завжди тестуючи. Але ще гірше управління, яке буквально не сприймає оточення. Падати доведеться дуже і дуже багато. Іноді гра хоче, щоб ви стрибнули в бік схопитися за виступ, а вже через годину розробники забули чи заплутались, і вже треба стрибати прямо. Але навіть коли треба рухатись вперед, далеко не факт, що наш Смігул зможе це осилити. З першого разу не вгадаєш, що від тебе хочуть. Доведеться Голуму кожен раз летіти в прірву. З жахливою анімацією смерті та без звуку головного персонажу, як наче хтось загубив відповідний запис. І ця плутанина стосується не тільки кривого управління. В грі є аналог зору бігуна з Mirror's Edge, але він часто або не працює, або показує весь маршрут, створюючи ще більше проблем. Адже ти стоїш, наприклад, посередині маршруту, а тобі показують рухи, які ти вже виконав. На вертикальних локаціях це створює тільки проблеми. Візуально ж все не набагато краще, в Голумі діє логіка Нейтана Дрейка. Ми аналогічно лазимо, стрибаємо та бігаємо. Проте, якщо в Uncharted все виконано на найкращому рівні, ми бачимо виділені виступи та елементи дизайну, з якими можемо взаємодіяти, то в Голумі зробили мікс лайна. Деякі елементи гарно вписуються та виділяються, деякі чомусь виділяються по-іншому. Мабуть, розробники хотіли зробити різноманіття таким кривим способом. А от деякі елементи просто не видно. Чому? Хрін знає. Геніальне рішення митців, мабуть. І вишенкою на торті є зламаний контраст гами гри. Іноді освітлення має гарні тона, а іноді у гри припадок на контраст. І якщо це накладається на рівень з малопомітними елементами для лазання, ховайся та терпи. Така доля Голума.
В грі також можна здобути їжу, але смішний момент в тому, що на початку гри нам показують цю механіку, але згодом за неї просто забуваєш, бо ні причин шукати їжу, ні самої їжі немає. Адже зняти ХП можна тільки упавши з середньої висоти, з великої все рівно розіб'єшся, а ворогів, які наносять дамаг, тут немає. Вони або ловлять тебе, або ні. Тож навіщо тут механіка поїдання черв'яків, я не знаю. Розробники просто забули за це в процесі створення гри. Також є механіка управління компаньйоном, як птах або співкамерник. Можна просто направляти їх або давати вказівки. Нічого цікавого та унікального тут немає, якось працює і на тому дякую. А от за що реально прикро, це за цікаве рішення внутрішньої боротьби Голума та Смігола, яке девелопери запороли. Якщо хтось раптом не в курсі, це дві внутрішні особистості головного героя. Смігол – добрий та відкритий гобіт, яким колись був персонаж. А Голум вже зла та підступна істота, яку зробив таким перстень влади Саурона майже за 500 років. Тож в грі була зроблена чудова механіка, коли в ключові моменти Смігол сперечається з Голумом, як правильно зробити. Проте, як ви зрозуміли, провал спіткав і тут. В незалежності від суперечок та вибору, рішення приймаються самі. Наприклад, як я вже згадував, коли Смігол виграє спір не скормлювати співкамерника павуку Шелоб, його з'їдять все рівно. І за всю гру я не помітив жодного разу, щоб наш спір на щось впливав, окрім фіналу. Все або максимально криво працює, або не працює зовсім. Жоден з варіантів мене не влаштовує. Шкода, що таку чудову ідею не довели до розуму. Її просто вигадали, а далі, мабуть, подумали, в це все рівно ніхто не гратиме. Навіщо тут щось продумувати? Також в негарному ключі хочу виділити модельки всіх NPC. Непогано зроблений тільки головний персонаж, він принаймні виглядає пропорційно відповідно Голуму, якого ми звикли бачити по фільмах. Трішки більш мультяшний, але це реально дрібнички. Дещо гірше зроблені другорядні персонажі. Гендальф та люди з ельфами виглядають нормально, якби ми жили в епоху PlayStation 3. А от орки, які займають левову частину часу в грі, кошмарні. Це карикатурні створіння, які не викликають ні страху, ні ностальгії по фільмам. Щось зовсім інше та низькоякісне. І не тільки обличчя, вся статура та навіть обладунки. Вони не вписуються нікуди, спостерігати за ними пів гри просто тортури. І приправлене все вище сказане жахливими лицевими анімаціями. Персонажі то рухають щелепу не в такт розмові, то взагалі завмирають. І діло не в синхроні до локалізації, вони так рухаються в оригінальній англійській мові. Просто кошмар. Але не тільки лицеві анімації відверто слабкі. Всі рухи та поведінка всіх NPC дубова. Біг, атака та ходьба мають або помилки, або просто виглядають штучно, навіть якби гра вийшла років 10 тому. А нагадаю, реліз був у 2023 році. Що стосується бойової системи, вона по факту відсутня. Грубо кажучи, гра представляє себе стелс, тож ворогів можна прикінчити тільки зі спини. І тільки одним варіантом – удушення, яке, до речі, є доволі тривалим. Виглядає логічно, адже скільки там того голема проти великого орка.
Тож доведеться почекати, доки наш анорексик справиться з ворогом. Добре, що це доводиться робити рідко, бо схопити орка з першого разу не завжди виходить. Не через його хитрість, а через технічні аспекти гри. Далеко не з кожного ракурсу кнопка нападу стає активною, але це вже звично для даної гри. Оточення загалом спірне, плюси знайти можна. Якщо ви фанат Середзем'я та якимось чудом пройдете цю гру, декілька хвилин задоволення ви знайдете. Особисто мені сподобались деякі локації Мордору, печера Смігала в Імлистих горах, логово павуків та пару локацій Лихолісся. В деяких моментах чисто для картинки виглядає гра непогано, нагадує фільми та загалом всесвіт, який ми так любимо. Але це 1% картинки в тотальному кошмарі низькоякісних рівнів. Дивлячись це відео, наприклад, ви можете скласти враження гарніше, ніж воно є в процесі гри. Повірте на слово, ці короткі гарні локації не варті ні грошей, ні часу, проведеного в цій грі для більшості геймерів. Хоча, чи варто купувати цю гру, я ще раз повім в кінці відео. Ну а загалом розробники намагались виїхати на відомих локаціях, це ясно. Імлисті гори, Лихолісся та Мордор з вежею Барадур. Звучить хайпово, одразу хочеться пограти. На жаль, це круто тільки на словах. Графіка — це мікс старої гри та нових кривододаних технологій. В грі є рейтрейсинг, ультрапресет та налаштування відображень волосся. І півбіди, якби це все виглядало просто застарілим, але грається просто жахливо. Я думав, після проходження Tales of the Shire мене вже не здивувати просадками FPS. Проте ця гра пішла далі. По-перше, на 4070 відеокарті доводиться грати на низькосередніх налаштуваннях. По-друге, гра все рівно буде жахливо йти. Купа завантажень, катсцени в 30 FPS, просадки після кожної сцени, а іноді і просто так. І як вишенька на торті виляти. Так, гра вийшла більше 2 років тому і все ще вилітає. До того ж, мені довелось грати без фрейм-генератору, який хоч якось рятував картину плавності. Бо при увімкненому генераторі гра вилітала на кожному завантаженні. Враження, що гра створена для страждання. І як тільки ти намагаєшся їх послабити, тебе ставлять на місце. Чиста насолода. Коротше кажучи, графіка була б нормальною з натягом, якби ми грали на PS4, та не мали проблем в оптимізації. Але, на жаль, тут теж провал. Але давайте нарешті знайдемо якийсь позитив в даному проекті, адже не може бути абсолютно все погано в грі. Мені сподобалось, що хоча й не часто, але орки говорять своєю мовою. Це помітно додало автентичності до атмосфери Мордору.
Nimdach, Slogobishil, Gulsuk. Please, we don't understand.
В книгах, до речі, орки також використовували чорне наречення рідко, та з часом більше переходили на людську мову. Загалом це було щось типу суржику, ельфійської та інших мов. Такий собі оркський мікс, створений Сауроном в другу епоху. Ельфи, до речі, також говорять своєю мовою, але з поправкою. Для цього треба придбати DLC.
Estige aniran Rathasir.
Talia thank Talinig anden.
Це, звісно, нахабний вчинок брати гроші за таку дрібничку в додачу до такої кривої гри. Я просто розумів, що якщо робитиму огляд по Голуму, братиму зі всіма доповненнями, щоб докласти вам повну картину. Повне видання включає в себе оригінальну гру, цифровий артбук, компендіум про персонажів, озвучку ельфів, синдарин та посередню музику з гри. Коштувало мені це щастя 299 гривень. Всю озвучку я похвалити не зможу, але сам контраст людської, синдарину та чорного наречення – це вагомий плюс. Щодо музики, як я сказав, вона посередня. Є декілька нормальних композицій, але більше непомітних, які нічим не западають в пам'ять. Якщо згадувати мій попередній випуск по Ширу, там музика ідеально підкреслювала локацію та настрій. Вписувалась у Середзем'я легко та невимушено, як наче сам Пітер Джексон контролював процес. Тут я такого сказати не можу. Є пісні, де ми відчуємо тяжкість долі Голума та своїх мук проходження, але не більше. Нічого спільного з фільмами чи серіалом «Персні влади». Зв'язків зі всесвітом Толкіна тут багатенько і, чесно кажучи, тільки це й спасає гру. Хоча це питання спірне, спасає в якому відношенні та для кого саме. Проте, якби головний герой був не Голум, а події відбувались не в Середзем'ї, гру взагалі ніхто не придбав би. Але якщо говорити сухими фактами, маємо загальновідомі круті локації з книг та фільмів: перевал Кірітунгул, вежу Барадур, Лихолісся та ще декілька відомих для фанатів місць. Персонажі в плані відомості теж не відстають. Тут і Гендальф, і Павучиха, і навіть посланець Саурона, який був в режисерській версії Повернення короля. Та й загалом згадок про відомих персонажів, локацій та предметів доволі багато. Тут і розмови про Більбо Бегінса, і Ока Саурона, і загалом розмови про кільце Всевладдя. Звучить круто, правда? Так, але тримайте в голові, що це просто спекуляція на відданих фанатах. Отримати задоволення від всього перерахованого буде реально важко. Знаєте, починавши грати в Голума, я максимально старався звернути увагу саме на плюси гри, адже всі огляди, які я бачив, це 10-хвилинне плакання про мінуси, навіть толком без аналізу. Моя мета була краще роздивитися цей проблемний проект, але, на жаль, з кожною годиною гри залишатись в ній ставало важче та важче. Після 5 годин геймплею я вже ледь змушував себе в це грати. Якби не цей випуск, я точно та без сумнівів закинув би гру ще на початку. Тож буду вдячний за лайк, адже це, ймовірно, найважче відео для мене. Ну а щодо самої гри, до неї варто відноситись як до бенчмарку для фанатів Толкіна. Якщо ви горите володарем перснів, вам буде цікаво пройти вступ, цікаво подивитися на інтерпретацію відомих локацій, полазити по деяким куточкам Мордору та послухати ельфів. Проте заради цього доведеться помучитися з дуже кривим геймплеєм. Чи варто воно того, вирішуйте самі в силу свого фанатизму по Середзем'ю. Але в будь-якому разі ніколи не купуйте це за full price.
Справедливою ціною за такий бета-тест є ціна в гривень 150 максимум. Мені ж довелося віддати 299, щоб донести вам повну картину цього жаху. Хоча б покажу вам деякі скріни з артбуку. В сухому залишку ми маємо криве управління, переважно кошмарні модельки персів та анімацію, слабкий level design та жахливу оптимізацію. З позитиву є тільки деякі локації, лор Середзем'я та мовне різноманіття. Я не дуже люблю ставити оцінки, проте згоден з гравцями на Metacritic. Якщо оцінювати гру як проект, незважаючи на фанатизм Середзем'я, це й буде 1,5 бали з 10. Ну, максимум 2. Але якщо аналізувати як давній фанат фільмів та книг, я оцінив би проект в 4 бали з 10. Але справжнім плювком в обличчя є відсутність патчів. Гра вийшла 2 роки тому і досі вилітає, фрізить та має доволі критичні проблеми. Це і є моя основна претензія, навіть не те, що все криве та нецікаве, а саме відношення розробників до свого ж проекту. Як написати вибачення, так без проблем. А як виправити хоча б основні баги, і ми вже роками не чуємо новин, яких вже ніколи й не буде. Особисто я не придбав би вже нічого від студії Nacon. Це щось на межі шахрайства. На жаль, ми втратили ще одну надію на адекватну гру по всесвіту Толкіна, хоча й задумка та концепція гри була доволі крутою. Що ж, напишіть, чи ви грали в Голума та чи колись збираєтесь. Можливо, серед нас є герої, які пройшли це чудо. Якби міг, потиснув би вам руку. Ми точно знаходимось в клубі обраних, які пройшли пекло Мордору на своєму життєвому шляху. Ну а поки що я з вами прощаюсь. З вами був Денис та кіностудія Vercetti. Зустрінемось у майбутніх відео та не забуваємо підписуватись на канал та телеграм. Всім бажаю тихих, як в ширі ночей.